Добрий день, малята! Запрошую вас на пальчикову гімнастику "Моя сім'я". У мене велика родина, міцна, дуже дружна сім'я. Татусь та матуся, дідусь та бабуся. І, звісно, найменший це я. Матусінька вчить мене шити, дідусь у походи ходити, бабусенька вчить пиріжечки ліпити, а тато машину водити. Ще разочок. У мене велика родина, міцна, дуже дружна сім'я. Татусь та матуся, дідусь та бабуся. І, звісно, найменший це я. Матусінька вчить мене шити, дідусь у походи ходити, бабусенька вчить пиріжечки ліпити, а тато машину водити. Молодці.